Кутна Гора. Це базиліка Святої Варвари. Найвеличніший, найвідоміший храм у Чехії в готичному стилі. От така супер. Дійсно вражає. Треба буде ще приїхати сюди. Недалечко, потягом лише одну годинку з Праги. Костел, собор Святої Варвари, Барбари. Боже, яка краса. Краще я помовчу. Але подивіться. Це орган справжній. Орган. Така фігурка є. Вітражі. Вражає. Храм вражає. Туди можна на гору піднятися. Там фігури. Ух, краса. Kutná Hora, базиліка Святої Варвари або Санта Барбара. Зараз я піду далі. Це таке невеличке містечко Kutná Hora. Всього лиш годину ходьбу.
На інформацію отримав там невеличку карту. Хоч би дощик не лупив, але ще хочу сказати, це класно іноді самому їздить, благо тут недалечко, годину потягом, і не спішити, насолоджуватись краєвидами, готикою, спокійно все роздивитися, відпочити, і просто насолодитися спокійно в тиші, <laughs> в тиші особливо, в тиші красою готичного мистецтва.